Як ви бачите от на сьогоднішнє життя, наскільки люди сьогодні серйозно чи легковажно відносяться до теми Божого суду і кінця світу?
Вот как разговариваешь с человеком, говоришь о втором пришествии.
Угу.
Какое пришествие?
Наш люд сьогодні думає, як заробити, щоб комунальні заплатити, щоб було що з'їсти, у що зодягнути своїх дітей, як дати їм освіту.
В кінці часу, так, коли прийде Христос, тоді все-таки пекельний вогонь з'явиться. Туди потраплять люди.
Після смерті люди не потрапляють нікуди, це точно.
Тому що це питання напряму пов'язане із характером Божим.
Мені особисто це більше дає надію, тому що як і в суду земного, так і в суду Божого є така функція виправдати людину.
Символічно, що останній розділ і останні тексти – це слова «Прийди, Господи».